Не робіть наступні 5 речей, тому що вони здатні вбити навіть дуже сильне кохання. Дивіться це відео до кінця, тому що остання ознака найнебезпечніша для стосунків. Перше, токсична критика – це коли партнер висуває претензії, кажучи, що ти завжди робиш це або ніколи не говориш те. Наведу приклад. Партнер одного разу спізнився на зустріч, але від вас почув щось схоже на «на тебе ніколи не можна покластися, ти завжди такий безвідповідальний» і так далі. Друге. Узагальнення, що критикують характер людини. Наприклад, ваш партнер поскаржився на складний робочий день, а ви замість підтримки йому сказали «ти такий песимістичний». Третє. Зневага. Це зітхнення, закочування очей, глузування з партнера або сарказм. Бррр. Четверте. Захист. Це коли замість того, щоб сказати «вибач, я була не права», ви починаєте виправдовуватися, не відповідаючи при цьому за свої дії. П'яте. Мовчання у конфліктних ситуаціях, коли замість того, щоб прямо пояснити партнеру, що вам не подобається, ви обираєте замкнутися у собі, відвернутися та мовчати, або сказати, оце наше таке жіноче, що сталося? Нічого. Дівчата, хто зараз впізнав себе?